До п'ятиріччя благодійного фонду Дениса Парамонова. Спорт – це завжди про силу, волю, дух незламних українців. Сьогодні слова подяки тренеру клубу «SMK-SPORT» Артему Євдокимову. Наш провідник добра, завдяки якому клуб «SMK-SPORT» з радістю відвідують сотні дітей. Людині, на яку рівняється все підростаюче покоління нової плеяди спортсменів. Дякуємо вам за вашу працю, за віру в кожного учня і за внесок у розвиток здорового, незламного покоління українців.
Робити добро – це кроки реальні, які можуть змінити життя, абсолютно змінити кардинально життя інших людей. Ти і тренуєш, намагаєшся і розуміти, і допомагати. Тобто це допомога йде в першу чергу без якоїсь вигоди. І коли ти можеш щось віддати людям, яким це потрібно, у даний час для нас, для нашої країни дуже важкі часи. Не всі зможуть оплачувати ці секції, тому завдяки фонду Дениса Парамонова діти мають прекрасну можливість займатися боксом абсолютно безкоштовно. Підтримка дітей у спорті, особливо, це інвестиція у майбутнє.